Для Назара Васильчука відіграти собі ще більше поінтів. Ну а ми починаємо сьомий етап OpenWheel Cup 25-го року. І у нас є старт. Назар Васильчук стартує, найкраще стартує, ми бачимо, там вже Єгор Винокуров обганяє. Назар Васильчук закриває траєкторію Андрію Познякову. Андрій Позняков зміщується на зовнішню траєкторію. Назар Васильчук буде захищатися саме на внутрішній протягом зв'язки поворотів. І Назар Васильчук критична помилка на холодній гумі і просто спін задньої вісі і втрата купи позицій. Там ще Богдан Пасіченко у нас розвернувся посеред повороту. Чи був там контакт, чи це його помилка, невідомо поки що, але Андрій Позняков у нас виривається в лідери, за ним Олександр Астахов прорвався і відіграв собі три позиції, а от Юрій Дедерчук відіграв ще більше, 4 аж позиції. Проте у нас лідер по позиціям це Віталій Кулик та Сергій Перегон з 6 позиціями. І бачимо, що тут поки що пілоти не лізуть атакувати дуже сильно один одного. Назар Васильчук вже на шостій сходинці переслідує Дениса Зосима в сліпстрімі, проте Денис Зосим якраз таки буде захищатися проти Назара Васильчука, ще буде цим користуватися Максим Буніч. Трошки помилка Дениса Зосима, скаче він на поребрику, не може загальмувати і влітає в Назара Васильчука. Через це Максим Буніч буде користуватися цією можливістю. Він вже відіграв позицію Назара Васильчука і вже тисне на Дениса Зосима. Їдуть вони side by side. Назар Васильчук також тут їде 3 wide, уже Максим Буніч виборює позицію у двох пілотів одночасно на червоних болідах. Це просто щось неймовірне. Максим Буніч просто вірвався в цю боротьбу, а от Денис Зосим втратив аж цілих дві позиції. Але що зробив Максим Буніч? Просто неймовірний прорив від нього. Якраз таки на спринт. Глава. Будемо дивитись. Ну у нас же ж був контакт якраз таки тут з Денисом Зосимом, коли Денис Зосим відскочив на поребрику, а тут сталася помилка на гальмуванні і це було дуже боляче для Назара Васильчука. І схоже, що саме після цього контакту Назар не зміг продовжувати просто контролювати свій болід.
Здебільшого все, але двигун від Toyota. До речі, може.
І я перепрошую, але Андрій Позняков виграє у нас перший спринт сьомого етапу. Просто нормально стартував і довозив своїм темпом. Олександр Астахов неймовірно зберіг темп протягом всієї гонки і довіз другу позицію. І на третій позиції у нас фінішує Євген Желінков. За ним Юрій Дедерчук, далі Денис Зосим, Данило Голенок і на сьомій позиції у нас зрештою завершує Назар Васильчук. Не зміг він дуже сильно піднятися, проте хоча б сьома сходинка. І на тому дякую, враховуючи, що він робив ще й зайвий пітстоп. А у нас там Дмитро Мішин, Микита Богомаз, боротьба аж до фінальних подихів. Бачимо, side by side їдуть, і Дмитро Мішин трошечки попереду, ніж Микита Богомаз. І, боже, 8 сотих секунд різниці між цими двома пілотами. І Дмитро Мішин, зрештою, перемагає в цьому двобої. Тим часом я, до речі, нагадаю, що у нас пілоти борються не лише заради адреналіну та боротьби, а також борються за призовий фонд, який загалом складає 40 тисяч гривень.
Отримає грошову винагороду топ-3 в командному заліку і топ-5 в особистому. І ми будемо дивитись на цю неймовірно соковиту гарячу боротьбу на сьомому етапі основної гонці OpenWheel Cup 25-го року. Поганий старт від Данила Голенка, і будемо дивитися, схоже, що Денис Зосим вже випереджає Данила Голенка, і він виборює собі третю позицію, вже стає попереду нього, займає внутрішню траєкторію. Назар Васильчук відіграє позицію Дмитра Мішина і буде зараз відриватися. Ой, там хтось промазав точку гальмування. Що відбувається? 4 wide, 3 wide, 5 wide, що там відбувається? Просто неймовірно щільно їдуть пілоти, там вже є зіткнення з сірим болідом, з червоним. Бачимо, Денис Зосим у нас проривається проти Дмитра Мішина, виборює він позицію. А це у нас Андрій Позняков вже піднявся. Ой, виліт від Данила Голенка за межі треку. І там хтось просто крутиться, як пуля взагалі за межами треку. Дуже буде цікаво знайти повтор, але Андрій Позняков прорвався з сьомої позиції чи восьмої позиції, з восьмої позиції прорвався на другу позицію буквально за перші два міні-сектори. Це просто щось неймовірне. А тут у нас Павло Половчук і 3 wide. Будемо дивитися, чи зможе він випередити усіх. Рано гальмує, його майже притискає Микита Богомаз, але вони лишаються все одно side by side. Попереду там ще й Артем Сова, точніше, Микита Богомаз заважає, це Максим Буніч бореться проти Павла Половчука, Олександр Астахов помиляється попереду, блокує колеса. Тут Назар Васильчук у нас розвертається знову за межами треку. Взагалі не щастить Назару, щоб боротися проти Павла та Андрія Познякова в цьому чемпіонаті. Буде з найкращим колом. Ну, типова ситуація. Тут у нас помилка Олександр Астахов, Павло Половчук, вже досвідчений пілот, вже він так отримував по своєму передньому антикрилу і вирішив зупинитися просто в нуль, щоб не влетіти в Олександра Астахова і не попастися в цей капкан. І так він відіграв три позиції. Андрій Рябуха, певно, що задивився на те, як Сергій Перегон там просто скакав від бар'єрів, прям щось <laughs> дуже дивно сталося з Сергієм. Потім, можливо, глянемо. Просто помилка від Назара. Просто помилка від Назара, і далі він відкочується назад, щоб нікому не завадити з пілотів, не зважаючи на те, що він допустив таку серйозну помилку. І, на жаль, да, тут навіть не про везіння, не везіння, а про дійсно те, що Назар помилився. І тут схоже, що Назар помилився, він тут прискорюється і йде. І тут я зрозумів. І тут пілот на червоному боліді вирішує пропустити Назара Васильчука, загальмувавши перед його переднім антикрилом. Питання до експерта. О, ось такі, що було з Сергієм Перегоном.
Да.
Ух-ой-ой-ой-ой. Ну, просто, його просто підкинуло.
Да, це у нас трапився головний шарм перегонів на відкритих колесах.
Безпосередньо контакт цими самими відкритими колесами.
Абсолютно точно. Саме в спільноті Slick Racing Ukraine ви зможете поглянути саме на цьому сайті, тому, будь ласка, переходьте, все зроблено для людей. Євген Жиленков, помилка на виході з повороту. Знову помилка від жовтого боліду на розкритті педалі акселератора, і бачимо, що ой, дуже-дуже погано, там немає заднього лівого колеса, і схоже, що це косплей Артема Сови з минулого етапу. Євген Жиленков, бачимо, ну, да. В принципі, як я і казав, помилка на... Занадто рано він відкрився. Голонок в боротьбі з Віталієм Куликом. Віталій поки що захищає свою позицію. Бачимо, помилка від Віталія, блокує колеса, і Данило Голонок. Ай, знову помилка від Данила. У Данила взагалі цей етап не йде так же само, як і у Назара Васильчука. Хоча Данило Голонок у нас четвертий начебто в особистому заліку. Дмитро Мішин, восьма посходинка, і його переслідує його найближчий опонент. Це пілот під номером 101 Максим Буніч, але вже і не переслідує, бо Дмитро Мішин помиляється, і Максим Буніч просто чудом зміг зреагувати на цю ситуацію. Максимально широким шляхом він вирішив обійти його опонента, але найголовніше, що він встиг на це зреагувати і він не отримав ніяких пошкоджень. Дивимось гальмування. І якраз таки на відкритті на газу Дмитро Мішин помиляється і його просто пін. Андрій Позняков вже на фінальних міні-секторах. Ось уже фінальний поворот, виходить на фінальну старт-фінішну пряму і виграє у нас сьомий етап OpenWheel Cup 25-го року. Неймовірна домінація сьогодні від Андрія. За ним фінішує його напарник Павло Половчук з відіграними 15 позиціями. Неймовірна машина Монстр Макс Верстапен українського симрейсингу. І за ним фінішує на третій сходинці Назар Васильчук з дуже, насправді, невезучим етапом, невезучим першим спринтом і невезучою гонкою. Проте, зрештою, все одно фінішує на третій сходинці. Тим часом, Сергію, я дам тобі слово, щоб ти опитав наших кіберкатлет.
Да, ну що ж, Андрію, вітаю. Відлідирував, віддомінував все, що можна було. Може би, ти ще б щось відлідирував, але просто закінчились кола і <laughs> формат перегонів. Як це було з твого боку?
Так, доброго вечора всім. Ну що, можу тільки сказати Simply Lovely. <laughs> Тут більше нічого, думаю, додати. Може про машину розказати, тут турбіна є, прикольно дує, мені подобається. Жаль, що турбояма маленька, була б більше, було б ще цікавіше. Сподівався, що в дощ буде гонка, це взагалі була б пушка, але ладно вже. Я квалу, там половину квали там переписувався, стартував з пітів, потім знов запітився, бо треба відповісти. І через це в мене там, по суті, одне нормальне коло лишилось. І там не зміг поставити перше, але потім вже після першого кола це було неважливо.
Ну, головне, відчував швидкість і зміг передати нам це відчуття, я би так сказав. Ось ще раз мої вітання з перемогою.
Дякую.
Що ж, Павло Половчук, друга позиція. Може, ну, останнім часом трошки звично для тебе. В принципі, бо там пускав на Андрія іноді, <laughs> іноді щось там траплялось. Ну, не знаю, я вже думаю, що ми з вами розмовляємо частіше, ніж з деякими друзями.
Так, дякую за привітання. Ну, це вже моє сьогодні друге інтерв'ю. <laughs> Тому що я їхав, так як і минулого тижня, інший чемпіонат і, власне, я запізнився на першу гонку, прийшов на другу. І в другій все склалося максимально добре для мене. Мій основний суперник заспінився. Всі решта переді мною, як перед Мойсеєм, вода розступилася. І, коротше, хтось мене пустив, з кимось я поборовся. І все, я їхав собі другим. Андрія доганяв. Я доганяв, доганяв, ще би мені кіл 20, я б його догнав. <clears throat> Отак от.
Це от буквально про що ми говорили <laughs> останнє коло. Що... Ладно, я не придумав, як закінчити цю... Як почати придумав, а як закінчити не придумав. <laughs> В будь-якому разі, радий знову тебе бачити. Вітання з подіумом.
Дякую.
Я так розумію, да, не єдиним за сьогодні.
Так.
Так, ну що ж, тоді до наступного етапу.
До зустрічі.
Чи хто зна. Ну що ж, Назаре, я думаю, це буде трошки... Інтерв'ю має початися з важкого вдоху, точніше видиху, бо явно цей етап склався трошки не так, як ти планував.
Розкажеш?
Та я, власне, особливо <laughs> нічого не планував, але так, в квалі здалося, що є нібито швидкість. Загалом ця машина, вона на тих трасах, на які я на декількох їздив, вона здавалася всюди андерстірною, що її просто неможливо заспінити. І тут я її заспінив раз 10, мабуть, і <laughs> я не знаю, як так сталося. Ну, коротше, недостатньо досвіду. От, а загалом було цікаво, в принципі. Сподіваюсь, вам теж подарував якийсь екшен, щоб було не сумно. Але, звісно, так, трошки хотілося, ну, відчуваю, що міг показати кращий результат, звісно, але нічого.
Ну, ну, знаєш, особи не знаю, ми тут якраз от в коментарській кабінці говорили, що ну, як ми в тебе віримо, видно, що швидкість є, тут дійсно там трошки там досвіду, трошки чогось, але видно, що так би мовити, хочеш... Ні, щось знову в мене сьогодні якось я починаю, а от
Батарейка сідає, тебе потрусити треба, <laughs> щоб ти зробив тут.
<laughs> да, батарейка сідає, да, коротше, ми в тебе віримо, вір в нашу віру в тебе. <laughs>
Дякую.
Залишилось трошки. Все ж, ну і ще раз вітання з подіумом. Щонайменш стабільні очки, щонайменш стабільні очки в чемпіонат.
Дякую, дякую.
Закріплення своїх позицій.
Так. Могло бути гірше, згоден.
Так, ми послухали наших кіберкатлет, які сьогодні показали дійсно круті перегони, домінація Андрія Познякова, одночасні заїзди в двох чемпіонатах від Павла Воловчука і невезучість Назара Васильчука, але зрештою довоз на скілі. Дійсно зробили цей етап дуже класним, також як і зробили його пілоти з середньої частини пілотону, Максим Буніч в особливості, я його сьогодні буду відмічати і відмічав протягом всієї трансляції. Але в нас лишається ще два етапи, які також будуть на цих Super Formula Lights. Тому долучайтесь, наступні етапи у нас вже будуть 6 травня та фінал у нас буде 13 травня. Тому поставте дзвіночок, будь ласка, на Slick Racing Ukraine, підпишіться, вподобаєчку, щоб не пропускати наступні трансляції, бо лишається вже фінал.
Ну, і перед фіналом. Ну, ви поняли. Ну, а я дякую всій віртуальній кабінці, неймовірному режисеру Владиславу Тафецькому, моєму напарнику Сергію Краснокутському. І ми завершуємо сьогоднішню трансляцію, але пам'ятайте, що все це робиться лише завдяки Збройним силам України, тому підтримуйте їх як можете, волонтерте, донатьте кошти, допомагайте як взагалі ви тільки можете, бо якби не вони, ми би цього всього не робили. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!